Хімічних реакцій мільйони. Ну от як у цьому всьому розібратися? Здається, що це просто неможливо. Але виявляється, є ключ до розуміння. І сьогодні ми з'ясуємо, як звичайна класифікація може перетворити цей, на перший погляд, хаос на чіткий порядок.
Так, коли дивишся на щось подібне, ну знаєте, можна й розгубитись. Купа якихось формул, стрілочок, молекул – все це виглядає як такий собі складний, заплутаний код. І складається враження, що кожна реакція – це щось абсолютно унікальне і, знаєте, непередбачуване.
Але чи справді це хаос? Може, за всім цим є якась прихована система? Якась логіка, що допоможе нам розібратися у всіх цих перетвореннях? От у чому питання.
І відповідь, уявіть собі, так. Є простий, але насправді дуже-дуже потужний інструмент – це класифікація. Треба знати всього чотири основні типи, чотири моделі, щоб зрозуміти суть майже будь-якого хімічного процесу. Ну що ж, давайте розбиратися з ними по черзі.
Отже, тип номер один – реакції сполучення. Давайте уявимо, що ми щось будуємо. Беремо кілька простих цеглинок, це наші речовини, і просто з'єднуємо їх. А в результаті отримуємо одну, але вже складнішу конструкцію.
Схема тут максимально проста. Є дві окремі частинки, назвемо їх А і В. Вони реагують між собою і, бац, стають одним цілим – А В. Це, по суті, і є процес синтезу, тобто коли ми створюємо щось нове і складніше з чогось простішого.
А ось вам і класичний приклад. Беремо з одного боку дуже активний метал натрій, а з іншого – токсичний газ хлор. Здавалося б, не найкраща компанія, але після реакції вони об'єднуються і створюють звичайну кухонну сіль – натрій хлорид. Бачите, дві прості речовини сполучилися в одну, набагато складнішу.
Гаразд, зі сполученням розібрались. А тепер давайте подивимось на процес, що є повною протилежністю. Якщо сполучення – це коли ми щось будуємо, то реакції розкладу – це, власне, коли ми щось розбираємо на частини.
Тут все, так би мовити, з точністю до навпаки. Ми починаємо з однієї складної сполуки, нашої А В. І під впливом чогось, наприклад, високої температури або каталізатора, до речі, каталізатор – це така речовина, що просто прискорює процес. Так от, наша сполука розпадається на простіші складові, окремо на А і на В. Була одна велика молекула, а стало кілька менших.
Ну, з цим ми точно стикались у житті. Згадаймо перекис водню з аптечки. Варто йому потрапити на ранку, як він починає шипіти. А чому? Бо він розкладається на звичайну воду і кисень, оті самі бульбашки. Тобто одна складна речовина перетворилася на дві значно простіші.
Рухаємось далі до третього типу. Це реакції заміщення. Тут можна уявити собі таку ситуацію, знаєте, як у танцях, коли хтось більш сміливий підходить і відбиває партнера. От тут так само. Один активніший елемент просто виштовхує іншого менш активного з його місця.
Давайте поглянемо на схему, щоб було зрозуміліше. Ось у нас є елемент А, це проста речовина, і він зустрічає сполуку Б С. І якщо наш елемент А хімічно активніший за Б, то він просто виштовхує Б і стає на його місце. В результаті ми отримуємо нову сполуку А С, а бідолашний Б залишається сам по собі, у вільному стані.
А ось як це виглядає на практиці. Беремо шматочок цинку і занурюємо його у блакитний розчин купрум-сульфату. А оскільки цинк активніший за мідь, він починає її витісняти зі сполуки. І що ми бачимо? Розчин поступово втрачає колір, бо утворюється цинк-сульфат, а на поверхні цинку осідає такий рудий наліт чистої міді. От вам і заміщення. І нарешті четвертий, останній з основних типів – це реакції обміну. І якщо в заміщенні у нас був один сміливець, який втручався, то тут ситуація інша. Уявіть, що на танцполі є дві пари, і вони вирішують обмінятися партнерами.
Тут ключове слово «дві». Дві складні сполуки, назвемо їх А Б і С Д. І от вони зустрічаються і обмінюються своїми складовими. А стає в пару з Д, а С з Б. Тобто відбувся такий собі подвійний обмін, і в результаті ми маємо дві абсолютно нові сполуки.
Найкласичніший приклад тут – це реакція нейтралізації, коли ми змішуємо кислоту і луг, наприклад, хлоридну кислоту і гідроксид натрію. Що відбувається? Натрій з лугу і гідроген з кислоти просто міняються місцями, і в результаті, щоб ви думали, утворюється звичайна кухонна сіль і вода – дві абсолютно нейтральні речовини.
Так, щоб точно не плутатись, давайте ще раз швиденько порівняємо. Заміщення. Одна проста речовина плюс одна складна. Один когось витісняє. Обмін. Дві складні речовини. І вони обмінюються своїми частинками. Все просто, правда ж? У цьому і є головна різниця.
Отже, давайте підсумуємо. Ось вони, наші чотири кити, на яких тримається хімія. Сполучення – з двох робимо одне. Розклад – з одного робимо два. Заміщення – один витісняє іншого. І обмін – дві пари міняються партнерами. Кожна модель має свою просту і дуже зрозумілу логіку.
А тепер найголовніше – навіщо це все знати? Бо класифікація – це не якась там суха теорія, це суперпотужний інструмент для прогнозування. Розуміючи ці чотири типи, можна передбачити, що ж вийде в результаті реакції, навіть не проводячи її. І саме на цьому принципі, уявіть собі, створюють нові ліки, нові матеріали та, по суті, все, що нас оточує.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. Всі процеси, що відбуваються в нашому тілі, в клітинах, і всі гігантські промислові виробництва, все це базується всього лише на цих чотирьох простих правилах, як, як із таких базових цеглинок будується вся неймовірно складність нашого світу. Хм, це вже, мабуть, тема для зовсім іншої розмови.